Зараз ми знаходимося біля так званого маяка. Тут сьогодні водії почнуть їздити за новою дорожньою системою, адже на перетині вулиць Дружби, Чумацька і Мазепи запрацювало кільце. Для початку нагадаю, що роботи із облаштування кільця тут розпочались близько двох тижнів тому. І що ж, власне, тут встигли зробити? Для початку це, звісно ж, замінили верхній шар дорожнього покриття, проте замінили його не упродовж усього кільця, а лише у найскладніших ділянках. Також облаштували два острівці безпеки зі сторони дамби та зі сторони вулиці Чумацької. На даний час облаштували нові дорожні знаки, всі старі забрали, а також нанесли розмітку і впровадили також нову систему дорожнього руху. Тобто це означає, що на даний момент тут кільце є головне. Упродовж усього дня тут патрулюватимуть поліцейські, аби водії могли призвичаїтись до нової системи руху та не було ніяких автокатастроф. Також кільцевий рух передбачають і на інших ділянках міста нанести, зокрема і на Рогатці, і на вулиці Слівенській. В той час поліцейські просять водіїв бути уважними, дивитися на всі нові дорожні знаки, а також зважати на те, що тут працює нова, нова система дорожнього руху.